Вітаю вас, друзі! Вітаю вас, раки, на своєму каналі. Мене звати Таня Бел. І я хочу сьогодні зробити для вас таропрогноз на серпень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Я це буду робити чи, ні, п'ятьма колодами, моїми любимими. Ну, на сьогоднішній день ми такі дівчатка, що, ви знаєте, у нас з'являється нова колода і вона любима. <laughs> Тому, що очікує раків в серпні місяці дві тисячі двадцять четвертого року? Перша колода – колесо року. Сімка чаш. Ви будете закохані у життя. <laughs> Ви будете бачити таке різноманіття, і розбігатимуться очі, і захочеться щось обрати, і метелики будуть у животі. І ми зараз подивимося, що далі. Можливо, у вас відпустка? Так, ви ж таки все ж таки будете щось обирати і кудись вкладати кошти. Можливо, ви захочете дійсно поїхати у відпустку. Це паж пентаклів. Це початок, куди ж вкласти кошти, або в навчання, в дітей, або в себе почати щось, чомусь навчатися, або і те, і інше. І, можливо, це дійсно подорож може бути. Це шанс дати собі щось на початок, почати щось нове. Або дітям, бо пажи – це у нас діти. Дивимось далі. Інша колода, сучасна. Ієрофант. Це старший аркан. Можливо, стане питання а, про дітей, про школу відкладати кошти на школу. Можливо, якісь виникнуть питання з державними службами, будете збирати якісь документи. Можливо, це може бути річ іти як про одруження або розлучення. Ми можемо подивитися наступну карту, про що це говорить нам. Карта вибір, карта закоханих.
Можливо, ви будете в процесі вибору, щось будете обирати для себе. Я вже казала, одруження або розлучення, або інша людина з'явиться, або вже є. І ви будете обирати, яку саме. Як треба обирати по карті вибір, це закохані, шостий аркан. Будь ласка, обирайте в першу чергу себе, свій стан, як ви відчуваєте себе з тією або з тією людиною, якщо це про людей. Та про країну, як ви будете себе відчувати, та будь-чого. В першу чергу ми ставимо себе на перше місце. І це не про егоїзм, це про самодостатність. Це я знаю себе, я знаю, що мене робить щасливим. Головне, щоб іншим ми не наврідили. Добре? Закохані. Полюбіть себе. Ось, будь ласка, саме закохані про це й говорять. Далі, золоте таро, башня. Щось може піти не за планом. Це може бути, знаєте, ви вибудували якийсь замок а, на піску, а там фундамент не міцний. Якщо ви закохані і ви одружені, то, можливо, ви щось собі придумали. Якщо це говориться про роботу, можливо, ви закінчите цю роботу. Можливо, на ваших очах ваш керівник стане, знаєте, як в тій казці, а король та голий. Бачите, корона падає. Можливо, ваша корона впаде, ну нічого страшного. Після башні завжди, завжди йде внутрішній розквіт. А ми зараз подивимося, що у вас буде тут після башні. Дивіться, тільки сказала. Свято, ви наче видихнете. У вас буде від чогось, ви ось тут по башні, ви від чогось нарешті позбавитесь зайвого. Те, що вам, ну, те, що не було міцним, не було важливим для вас. Ну, колись було важливим, а потім ні. І потім ви будете святкувати навіть, вам стане настільки легше. Я вам цього бажаю. І нагадую, що Меркурій ретроградний. Якщо ви зараз йдете на роботу нову, і у вас не вийде, я не, не, не рекомендую, якщо це буде нова робота, саме е, офіційно влаштовуватись е, по документах з періоду з п'ятого по двадцять восьмого серпня, тому що ретро Меркурій. Усі контракти будуть, ну, ламатися. Якщо ви хочете просто взяти досвід, то вам не треба боятися. Ну, попрацюйте, скільки попрацюєте, у вас буде досвід, у вас буде початок в цій професії. Можливо, ви просто шукаєте, там поробив трошки, там поробила, ну і добре, і кайфуйте, і набирайтеся досвіду. Далі йдемо. Дилема, колода. Не дуже отут святкуйте, щоб не було похмілля. <laughs> Тут трійка чаш, а тут четвірка. Там може бути з трьома людьми прям ви святкуєте. А тут вже четвірка, щось не дуже весело вже. <laughs> Ну, ви посумуєте трошки. Ну, сумувати також треба вміти красиво. Ну, як прийдеться. Тобто сумувати нормально. Ви будете про щось пригадувати з минулого. А коли Меркурій ретро, ми завжди щось пригадуємо з минулого. І це нормально. Друга карта з цієї колоди. Ну, красиво, дивіться. Можливо, ви зустрінете лицаря Пентаклів. Ну, тобто, перспективну людину. В подальшому а, ви будете думати про, можливо, навіть шлюб або жити разом. Або ви вкладаєте кошти і а, отримаєте потім дивіденди, заробіток. Або ви рухаєтесь по кар'єрній, а, по, по кар'єрним сходинкам. Гроші будуть. І це гарна новина. Можливо, вам премію пообіцяють або дадуть вже. Наступна карта для раків. Туз жезлів. Туз жезлів – це початок, початок нового. Впевнений початок нового. Це може бути побачення, вас можуть запросити на побачення. І тут мені подобається в моїй колоді написано таке про цю карту. Якщо ви не е, плануєте народжувати дітей, то, будь ласка, оберігайте себе. <laughs> Предохраняйтесь, називається. Розумієте? Ну, тобто, це побачення з продовженням, з сексуальним продовженням. Ну, ми всі дорослі люди, і а, секс – це нормально, це більше, ніж нормально. І люди займаються а, сексом, і головне пам'ятати просто про безпеку і здоров'я. Будь ласка, хочете дітей народжити.
Спочатку займайтесь для того, щоб були діти. Так, раки. До речі, ви дуже ж сімейний знак, раки. Ви завжди про дітей і ви про родину. Вам немає рівних в тому, наскільки ви родинний знак, наскільки ви м- створюєте атмосферу в родині, наскільки ви відчуваєте усіх своїх домашніх в родині. А, у вас дуже а, прекрасна інтуїція. Далі, остання колода провидців. Дуже люблю цю колоду. Паж чаш. Бачите, тільки сказала, обережно, плануйте дітей. <laughs> Вони можуть з'явитись. Паж – це діти. А, може, у вас є діти. А, може, ось, ось цей шанс, ось це знайомство, дивіться, як красиво. Це може бути знайомство, побачення і потім наступне побачення. <laughs> Перевернула карту. Шанс. Пажі – це завжди початок нового, і це шанс. І це може бути побачення, це можуть бути, може бути спілкування з дітьми, свято для дітей влаштовувати. Далі карта. Остання. А, все буде добре. Тільки сказала свято. І ось вам, будь ласка, шістка жезлів. Четвірка, ні, четвірка, вибачте, четвірка свято. Люди танцюють з бубнами, ви бачите? Можливо, ви почнете жити разом. Можливо, ви переїдете на нову квартиру. Просто попереджаю. З п'ятого по двадцять восьме у нас Меркурій ретро, і можуть приходити чоловіки, жінки з минулого. Це приємне буде спілкування, але після двадцять восьмого у вересні ви отямитесь і скажете, Боже, як я тут опинився. <laughs> Тому а, хочеться вас попередити і сказати, ну бережіть, кайфуйте, нехай це буде досвід. Просто, ну, не втрачайте свідомість від того, навіть якщо ви помилитесь. У вас досить а, такий, знаєте, а, Трошки ось тут я бачу, що буде башня, але буде і е, звільнення від чогось, і потім свято, і потім якесь, можливо, знайомство, а може, є вже е, молода людина, і ви просто поїдете в подорож, і будете ходити на побачення. І все так по-сімейному, як ви любите, раки, як ви того варті, ви дуже чутливий знак. Такий родинний, теплий. Тому я вам цього бажаю, я вам бажаю щастя.